Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Сьогодні буде коротеньке, непізнавальне просто відео про те, що я знову буду ремонтувати свою чи хоч нашу машину Таврія. Таврія Нова 1120 2004 року. Замовив тормозні колодки, замовив нижні шарові опори, замовив трошечки болтів, замовив направляючі на тормозний супорт на один і другий. І того маємо бумажечку, а і знову на 1200 гривень. І так, робота починається. Не буду показувати сам процес, просто зніму таймлапс відео про те, що я там робив. Ну і потім прокоментую, як воно це все діло происходило. Тому що я не спеціаліст, я сам тільки вчуся, я туди лізтиму не перший, другий раз, подивлюся, що там, вам вже не покажу, бо показував, що там, як там, тормозних колодок немає. Але ж самому цікаво і буде якийсь контент для каналу. Ну, щось я побачу, щось ви підкажете. Якось так. Приємного перегляду.
Я дійшов до ранку до свого авто, старий залізний кінь мене все чекав. Ключ у руці і гайковий ключ теж, ремонт сьогодні буде, це мій шлях. Пташки співають, дерева шумлять, мій старенький друг знову оживе. Стук молотка і гайка впаде, ремонтувати це життя моє. Колеса крутяться, але щось не так. Під капотом дим, але я не боюсь. Руки в мазуті, часом жарко стає. Та я знаю точно, все владнаю тут. Пташки співають, дерева шумлять, мій старенький друг знову оживе. Стук молотка і гайка впаде, ремонтувати це життя моє. Кує, о. Тут гайка, там болт, та десь іще свист, і гудок авто, як пісня лісів. Я йому дам нове життя. Оцей друг зі мною, навіки він мій. Пташки співають, дерева шумлять, мій Старенький друг знову оживе. Стук молотка і гайка впаде, ремонтувати це життя моє, життя моє. Коя, о. Тут гайка, там болт, та десь іще свист, і гудок авто, як пісня лісів. Я йому дам нове життя, оцей друг зі мною навіки він. Пташки співають, дерева шумлять.
І так, ліва сторона зроблена, думав, поміняю шарову опору. Коротше, розкрутив, а на її шату нема. Пильник цілий, ну, в принципі, її міняти не треба. Замінив просто болти. Стяжний болт і на рычагу, і два болти, та що шарова держиться до рычага. Коротше, там де рычага, а там до повороту. До поворотного ступиці. Колодки замінив, колодок не було. Там хоч шмаття пооставалося, тут і шмаття нема. Тут таке. Ну, колодки поміняв. Перетягнув, перемазав, перечистив. Супорт, направляючий на супорті замінив. Думаю, буде їздити. Трошки надлив тормозної жидкості, тому що тормозний циліндр, верніше поршень тормозного циліндра сховав всередину. Ну, в общем, якось так. Зараз візьму документи, проїдуся, що воно, як воно, і завтра будемо робити другу сторону. Ага, поміняв, значить, ліву сторону, направляючі тормозного супорта і тормозні колодки. Проїхався тільки що. Оказується, якщо давить на тормоза, то машина останавливається. Хе-хе. Аж цікаво. Набагато краще стала тормозити. Це я тільки одну сторону поміняв. Хух. І педалька. То була брала вона ж тормозна педаль в самому кінці, а тепер бере посередині. Ну, якось так. Діло пішло на покращення. Ну що ж, завтра будемо міняти праву сторону.
І того, добрий день, вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. Сьогодні друга серія, але воно буде в одному відео про те, як я ліплю свою машину Таврія. Відео не іформативне, не пізнавальне, просто так знімаю, щоб знімати. Поставлю камеру на таймлапс і хай знімає, що я там бовтаюсь коло тієї машини. В общем, якось так. Гарного перегляду.
Зранку до свого авто. Старий залізний кінь мене все ж чекав. Ключ у руці і гайковий ключ теж. Ремонт сьогодні буде, це мій шлях. Пташки співають, дерева шумлять, і старенький друг знову оживе. Стук молотка і гайка впаде. Ремонтувати — це життя моє. Колеса крутяться, але щось не так. Під капотом дим, але я не боюсь. Руки в мазуті, часом жарко стає. Та я знаю точно, все владнаю тут. Пташки співають, дерева шумлять, і старенький друг знову оживе. Стук молотка і гайка впаде. Ремонтувати — це життя моє. Колейка там болт, а десь іще свист. І гудок авто, як пісня лісів. Я йому дам нове життя, бо цей друг зі мною, навіки він мій. Пташки співають, дерева шумлять, і старенький друг знову оживе. Стук молотка і гайка впаде. Ремонтувати — це життя моє. Колеса крутяться, але щось не так. Під капотом дим, але я не боюсь. Руки в мазуті, часом жарко стає. Та я знаю точно, все владнаю тут.
Тут гайка, там болт, а десь іще свист, і гудок авто, як пісня лісів. Я йому дам нове життя, бо цей друг зі мною навіки він мій. Пташки співають, дерева шумлять.
І так, другий етап заміни тормозних колодок завершений. Сьогодні займало менше время. Ну що, в принципі, колодки тут осталися 2/3 товщини по правій стороні. 2/3. Значить, відрізняються по товщині. Ліва сторона від правої. Ліва сторона взагалі железячка, осталася права, осталися колодки. Ну, в принципі, машина вже адекватно тормозить. Уже, оказується, як давиш на педальку тормоза, вже вона становиться. Ну, це вже радує. Ну що ж, притруться трошечки колодки, буде ще краще. Ну що ж, завершений черговий етап ремонту, чи відновлення, чи доведення до ума нашої сімейної машини Таврія. Тепер на вихідних помию. І, мабуть, слідуюче, чим я буду займатися, це стук шат у петлях дверей. Вже запчастинки є, буде відео й про це. Ну що ж, слава Богу і Збройним силам України, все буде добре.